Вітаю всіх на магії рослин. В цьому відео про догляд за клумбою і не тільки. А тепер все по порядку. Портулак – це той бур'ян, позбавитися якого дуже складно, але можливо. Головне видалити його, поки не насіявся. Проростає і в щілинах тротуарної плитки, і на городі, і між рослинами. Вириваю його за допомогою спеціального пристрою для видалення бур'янів. Багато хто використовує портулак в салатах, але для нашої родини це бур'ян. І відношу його на компост чи підкладаю як мульчу під інші рослини. Бур'яни на кам'яній крихті також з'являються, вони насіваються зверху під камінням агроволокном, тому коріння бур'янів поверхневе і його нескладно видалити мотижкою. Барбариси Тунберга, садила їх рік тому, а раніше тут зростав самшит, але вирішила його перенести. Зараз виконую стрижку барбарисів, вкорочую поточний приріст.
Це сорт Конкорд, темне забарвлення листя, і він буде розташований вздовж доріжки, напівкулями буду їх формувати. Розвинена коренева система. Я не готую якось там ґрунт для барбарисів, мені тільки потрібно його розпушити, трошки я додам компосту. Тут у нас тому що такий суглинок, внизу взагалі глина. Тому трохи розпушу, тому що барбарис, він не полюбляє, щоб був дуже-дуже вологий, щільний ґрунт.
Взагалі це сорт, який повільно зростає, він буде компактним, якщо його ось так пристригати. Це вже друга стрижка. У нас знизилася температура, навіть зранку щось там покрапило. Ну, ось так. Звичайними можна ножицями, можна канцелярськими, можна кущорізом.
А як себе почувають барбариси на кам'яній крихті? Бо камінь нагрівається влітку, а тут ще й стінка поряд. Як бачите, барбариси витримують, але це завдяки тому, що є полив, газон я поливаю і вода потрапляє на барбариси. Плюс тут напівтінь. Такі умови сприятливі для зростання. От якби ще собаки не ламали і не мітили ці рослинки, було б взагалі чудово. Я застосовую тут відлякувач від собак, він діє до 3 тижнів. Одразу скажу, що не всі відгуки позитивні по цьому відлякувачу, комусь допоміг, комусь ні. А я в червні застосовувала його і зараз треба мені повторити, бо є шкода від собак. На жаль, ліщині щось не сподобалося і вперше за 13 років засохла гілка. Я її зрізала гілкорізом, а тут вже допрацьовую пилкою.
Це моя пилка. В роботі тільки цей сезон. Ну, вже і троянди їй, і смородину, і деякі хвойні, і вже і до ліщини добралася. Така у мене паста для загоєння. Звичайний пензлик, ну це у мене такий робочий. Головне, потім пензлик помити одразу після застосування. Цей засіб, якщо потрапляє на одяг, також одразу його прибирайте, тому що потім дуже складно видалити.
Бур'яни і велике сміття, обрізки, все виношу. Щось на компост, щось на мульчу, щось в мангал. А це вже мій помічник, який допомагає років 4. Як тільки ми придбали цю підмітальну машину, то багато хто мене запитував, як вона. Але об'єктивний відгук можна надати тільки після тривалого застосування, тому зараз розповім про враження. Плюс в тому, що це механічний пристрій. Я штовхаю, машина їде і працюють щітки. Вага машини не маленька, тому зазвичай таке прибирання виконує старший син чи чоловік. Зручно, якщо у вас широкі рівні доріжки, є підмітальний вал та щітки, але щоб було ідеально чисто, потрібно декілька разів пройтися.
Під бордюром візьме сміття, щітки якби загрібають його, є фільтр, щоб пилу було менше, але якщо, як у нас, суха погода, є рештки землі, шерсті собак, то пил в повітрі буде. Він як хмаринка буде за вами. Бак для сміття великий на 50 літрів. За цей час щітки ми ще не змінювали, нічого не ремонтували. Машиною користуємося не часто, зазвичай це навесні та восени генеральне прибирання. Та якщо, як зараз, ось багато бруду і не хочеться бігати з мітлою.
В таких місцях я не змогла, тому що потрібно і тут розвернутися, і дуже близько до бордюру. Там вже машинка прибрала, а тут в куточку то ні. Тут зазвичай ми або садовим пилососом, або якісь грабельки. Сміття з цієї ділянки. А по вазі це приблизно кілограма 4-5. Тому що ж пісок і крихта кам'яна, ну, крихти не так багато, але все ж таки.
Підмітальна машина – це коли у вас вже все є і тільки її бракує. Це для тих, хто полюбляє комфорт, і ще й молодь більше тягнеться до таких пристроїв, ніж бере мітлу в руки. Ось так, ранкове прибирання стоп, вже 11 година, температура більше 30 в затінку, а мені залишилося підстригти хвойні. Це вже буде інша історія. Всім дякую за увагу. Слава Україні!